Не за горами високими, не за морями глибокими, а поблизу лісу, у лузі, зустрілися двоє друзів: зайченя лапеня та їжачок трудівничок.
Їжачку, годі вже тобі свого носа в ту книгу пхати. Не набридло. Гайда краще до лісового озера, там пограємо.
Але ж нам задали на завтра оповіданнячко прочитати. Та назва цікава: "Вогонь ворог чи друг?" Я хочу дізнатися про це.
Ех ти, слухай мене і будеш розумний. По дорозі до озера розпитаємо дорослих звірів і дізнаємося, ворог чи друг той вогонь.
Гаразд, умовив, побігли.
Я мати їжачиха, в лісочку все ходжу, і яблучка та грушки на спинці я ношу. Шукаю скрізь грибочки, кладу на голочки, блукаю по горбочкам, збираю ягідки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Мамо, а вогонь нам друг чи ворог? Ти знаєш?
Друг, ось зараз прийду додому і зготую тобі на плиті смачнющий обід. Повертайся швидше.
Бачиш, як просто, вже й дізналися. Побігли.
Лисичко, сестричко, як ти гадаєш, вогонь нам друг чи ворог?
Звичайно, друг, узимку я топитиму піч, сидітиму в теплі. Приходь до мене в гості.
Еге ж, воно так, а ми ще й білочку розпитаємо, їй з дерева усе видно.
Рятуйте! Пожежа! Лишенько, горить біличина хатка, то більченята бавилися з сірниками й таке накоїли. Їжачок рятує малих, виводить на двір, а мені наказав визвати пожежників. Та я ж ще не прочитав на завтра оповідання і не знаю, який номер слід набрати. Що робити?
Я знаю, у разі пожежі дзвонить 101.
Дякую.
Алло, пожежники бобри, негайно приїздіть сюди. Пожежа, горимо. Такого в лісі ніколи не було.
А чи все як слід зробив зайчик?
Ні, він не назвав адреси. Пожежники не знатимуть, куди їхати.
Правильно, діти. Алло, добрий день. Пожежа в лісі, вулиця Соснова, 8, горить хатка білочки біля озера. Я єнот.
А я бобер. Ми пожежники, не шкодуємо води, гасимо пожежі.
Всі повинні пам'ятати, що з вогнем не можна грати. Правило найперше.
Діти добре мають знати правила протипожежні.
І
з вогнем не пустувати, будьте обережні.
Ми у лісі любимо гуляти, хочемо про все на світі знати, чи вогонь нам ворог, чи друг, запитаємо усіх навкруг. Ми у лісі любимо гуляти, а ще разом пісеньки співати, другу допоможемо в біді, ти мені, а я тобі.